Місто проводжає в останню путь 38-річного Дмитра Згерського. Чоловік 18 лютого загинув, виконуючи бойове завдання на сході України. На війну пішов добровольцем.
Ну что, надо? Что говорил? Надо.
Буквально в перші дні долучився до лав Збройних сил України, а саме до однієї із повітряно-десантних бригад Збройних сил України.
Втім, військового досвіду до повномасштабного вторгнення Дмитро не мав. Щойно приєднався до лав Збройних сил, відправився на навчання за кордон. Звідти поїхав прямо у гарячі точки. А у дні, коли вдавалося потрапити додому, не припиняв удосконалюватися.
Буквально от після Нового року була змога приїхати додому на декілька тижнів. Він проходив навчання, тому що він в цивільному житті навчався на лікаря. І в нього була така можливість стати військовим лікарем. Приїжджав в Житомир, проходив навчання, підвищував кваліфікацію.
Займався ремонтом автомобілів у цивільному житті, також захоплювався класичною літературою. Дружина його розповідала, що він дуже багато любив читати, дуже багато розповідав про класичну літературу. Також захоплювався переглядом фільмів.
Сам Дмитро – житомирянин. Тут закінчив 25-й ліцей, який теж зруйнувала російська ракета. Незадовго до війни Дмитро одружився, а на початку вторгнення у героя народилася донька, яку батьки так і не встигли разом охрестити.
Да, Машенька. Машенька рік, десь плюс-мінус рік їй. Він приїжджав, ну, бажання було похрестити дитину, але там навчання, це про яке я казав, плюс там трошки хворіли рідні, то не вийшло навіть цього зробити.
Євгеній товаришував із героєм ще із садочку. Каже, таких, як Дмитро, більше немає.
Ну, якась доброта, яка є в душі, через яку людина не переступить. Ну от він був такою людиною. Це була людина, на яку можна покластися і можна з чимось звернутися.
У героя залишилися батьки, дружина та двоє неповнолітніх доньок. Їм про подвиг батька тепер нагадуватиме прапор.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.
Олександр Костецький міг залишитися удома і не йти на війну. І мав на це ряд причин – хвора мама та проблеми із власним здоров'ям. Але і це не зупинило героя.
Мав відстрочку, однак постійно, починаючи з перших днів повномасштабного вторгнення, він виявляв бажання долучитися до лав Збройних сил України, щоб стати на захист нашої батьківщини. Його родичі під час спілкування і розповідей про нього часто говорили про те, що він висловлював такі слова: «Хто, якщо не я», і що буде, якщо всі люди залишаться вдома.
Так Олександр потрапив до однієї із мотопіхотних бригад Збройних сил. Невеликий військовий досвід герой уже мав, хоча за мирного життя працював лише на цивільних посадах.
Олександр Віталійович народився в місті Житомирі, закінчив ліцей номер 16. Пізніше він здобув спеціальність електрогазозварювальника в професійно-технічному училищі номер 6. Далі він проходив строкову службу в Збройних силах України в Одеській області.
У день поховання, розповідає колега Олександра, виповнилося 11 років, як вони пліч-опліч працювали на одному із підприємств міста.
З Сашою проробили на камнеобработки. Це дуже нелегкий вид спорту. Якраз сьогодні 11 років, як вони приїхали до нас в Галеновку. Це дуже була чуйна, відзивчива людина, дуже весела. Він у нас, як ми казали, в районі, він сідав переді мною, я на Гагаріна, він на Льва Толстого. І це як ми сідали разом, у нас завжди починався спорт. І він каже, як вони можуть бігати про збірну України? Як в нього, каже, кросовки дорожче, ніж бюджет Молдавії. Це була людина відзивчива, ласкава, добра.
47-річний Олександр загинув, відбиваючи одну з атак російських окупантів на сході України 20 лютого. У героя залишилися мати, сестри та побратими. Олександр так і не встиг одружитися і створити власну сім'ю.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Тактика, то ну, потрібно дещо
Постаратися.
Да, ну, по-перше, постаратися, по-інше, спробувати пару раз це пройти.
Пограти в цю гру нам вдалося одним із перших. Roots of Betrayal створила команда студентів Житомирської політехніки, ставши призерами міжнародного конкурсу з розробки ігор Global Game Jam.
Наша ігра зайняла усі призові місця у всіх номінаціях. Ми зайняли, здається, третє місце по розкриття теми.
Давай я тоді. Третє місце з графіки, потім третє місце з
Розкриття теми.
Да, розкриття теми. Потім третє місце з комерційної частини, тобто, перше.
Перше.
<laughs> Ну, добре.
У нас два третіх і два перших.
І ще перше місце з власне фановості, тобто, що в цю гру хочеться грати ще.
З відривом у 3 бали хлопці отримали найбільший результат – 28 балів. Команда із 4 студентів третього курсу створила гру відповідно до умов конкурсу за тиждень. Тема для усіх учасників була спільною – коріння, і кожен мав розкрити її по-своєму. Команда ж розробила ідею за 2 години.
Зачіпає таку болючу для країни ще тему, як вирубка лісів. Також ми звернулися до української міфології, так як в лісі ми знаємо, що є духи, і основним із них є лісовик. Ось, тому лісовик з живністю лісу стає на захист його, де по центру є те саме дерево життя, яке і треба захищати. Ось. І тому ми прийняли це як напряму, що корні є корні, але щоб було весело грати.
Та ось із складністю хлопці перестарались. Зізнаються, навіть самі не з першого разу можуть пройти гру до кінця. Та якщо зрозуміти принцип та декілька разів потренуватися, усе вдасться.
У нас там є різні хвилі, по яким уже до нас ідуть вороги, від яких потрібно відбиватися. Відбиватися за допомогою тих будівель, які ми там ставимо. А будівлі там цікаві. Є білка, є корінь великий, який б'є, є грибок, який ставиться, і він
Спори розпиляє.
спори розпиляє, і за цього отримується шкода ворогам. Далі є квітка, яка дає лозу, яка їх трохи сповільнює.
Сповільнює.
І далі є ведмідь, який кидає велику колоду, і через яку дається декілька секунд на те, що вони просто стоять на місці, і дає велику шкоду.
Конкуренції, сором'язливо говорять хлопці, не відчували, тому що для них головними були емоції від самої розробки гри, хоча суперників було досить багато.
Всього в цьому році було створено 7630 ігор. Від України було представлено 83 гри. Під час стрімів дуже багато міжнародних експертів зауважили, що вони здивовані такою неймовірною завзятістю України в цей час і українців, і стільки ігор.
Усього ж участь у конкурсі взяли майже 40 тисяч розробників з понад 100 країн світу. З Житомирської політехніки було представлено 5 команд. Дві з них посіли призові місця в загальному рейтингу по Україні. Відповідно, перша та третя.
Ми були впевнені, що ми війдемо як мінімум в десятку найкращих, але те, що ми займемо перших два призових місця, це було дуже велике здивування для нас, приємно.
Причому були приємно вражені як вся кафедра, так і всі наші потоки студентів. І наші представники адміністрації сказали, що ми неймовірні.
Конкурс проходив у два етапи – тиждень підготовки та тиждень розробки. Для першого етапу Житомирська політехніка стала ще й локацією проведення змагань.
Саме запропонували нам і Житомирській політехніці приєднатися, враховуючи те, що ми на сьогодні маємо. Це можливість безперебійного підключення до інтернету, тобто у нас є Starlink, який це забезпечує, можливість знаходження в бомбосховищі людей більше ніж 500 осіб, у нас є бомбосховище на 1000 осіб, і постійне електроживлення, тобто у нас є пункт незламності, відповідно генератори, які це забезпечують. Тому такі базові вимоги ми виконали, тому нам дали дозвіл зробити вже цю локацію. Тому навіть створення цієї локації для нас було надзвичайно приємним.
І такі результати, які показали студенти політехніки, кажуть в університеті, привід для гордості не лише закладу, а й регіону в цілому.
Необхідно давати людям і такі приклади, що наші студенти не тільки нікуди не поїхали, вони знаходяться тут, в Україні, в Житомирі, і вони точно будуть розбудовувати нашу країну. Тому це є чим пишатися і Україні в цілому, і місту Житомиру, і нашому регіону 100%.
За свої досягнення та вміння переможці отримали сертифікати та грошову винагороду від університету, а також комерційні пропозиції від провідних компаній світу. Тож зараз хлопці ведуть перемовини та розвивають свою гру. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1. 3 березня футбольний клуб «Полісся» провів черговий контрольний поєдинок в рамках підготовки до весняної частини чемпіонату. Суперником житомирян став ФК «Туран», який виступає в прем'єр-лізі Казахстану. Команди розійшлись бойовою нічиєю 1-1.